Ford F сто п'ятдесят Lightning у нас в гостях. Красавчик в максимальній комплектації. Установили ролл-бар сімсот п'ятдесят міліметрів, виготовили, установили трьохсекційну кришку кузова, підсилену в чорному страпозлами. Кришка кузова силова, на неї можна ставати, грузити негабаритний вантаж до трьохсот кілограмів навантаження грузити, рухатись. Передня секція під ролбаром, її можливо використовувати як вантажну платформу. Задні дві секції складаються, піднімаються механічно, жорстко блокуються. На будь-якому із етапів відкриття кришки кузова можливий рух автомобіля. Клас. Кришка кузова в відкритому положенні. У F сто п'ятдесят Lightning задні дві секції відкриті і максимально жорстко заблоковані. В такому положенні можливий рух. Максимально монолітно з кузовом.